Вітаю! Сьогодні познайомлю вас із лінійкою з вітаміном С від італійського виробника ksurgery. Гіалуронік вітамін С – це космоцевтика з великим вмістом концентрованих активних інгредієнтів. Комбінація гіалуронової кислоти та вітаміну С одночасно вирішують цілий спектр проблем. Нерівномірний колір шкіри, дисхромія різного генезу, післязапальна пігментація, акне, тьмяність шкіри, шкіра курця, відсутність здорового блиску, втрата тургору шкіри, в'ялість шкіри, дермальні заломи, ознаки фото та хроностаріння. Лінійка розроблена на базі гіалуронової кислоти та вітаміну С. Всі продукти мають стабільну формулу вітаміну С. Високий вміст вітаміну С створюється за рахунок інноваційних та безпечних біотехнологічних похідних, які підходять для всіх типів шкіри. Всі похідні вітаміну С мають різні хімічні характеристики, що робить ці продукти унікальними. Лінійка гіалуронік вітамін С від ksurgery включає в себе продукти для домашнього використання та професійні засоби, що забезпечують гарантований результат. Сяєння, гладкість, укріплення та молодість вашої шкіри. Антиоксбустер гіалуронік вітамін С захищає клітини Д Н К від ультрафіолетових променів, запобігає фотостарінню. Він бореться з утворенням зморшок, сприяючи виробленню колагену і еластину з його потужним біоміметичним пептидом, ідеально підходить для тьмяної шкіри. Активні компоненти. Високомолекулярна гіалуронова кислота робить шкіру гладкою та зволоженою, захищає від зайвої втрати вологи. Етилова аскорбінова кислота – антивіковий і антиоксидантний інгредієнт, в поєднанні з екстрактом граната запобігає появленню зморшок і бореться з вільними радикалами. Етилово-аскорбінова кислота стимулює вироблення колагену і освітлює шкіру. Біоміметичний пептид зменшує наявні та запобігає виникненню нових зморшок, утворюючи нові клітини. Це підвищує еластичність шкіри, сприяючи синтезу колагену та еластину. Екстракт гранату має заспокійливі, протизапальні та омолоджуючі властивості. Ідеально підходить для дратівливої та чутливої шкіри. Трипептид тридцять три запобігає пошкодженню Д Н К і білка, викликаному впливом сонця, захищаючи шкіру від фотостаріння. Спосіб використання. Нанесіть від нуль цілих п'ять десятих до одного мілілітра бустера за допомогою піпетки на обличчя та шию. Розподіліть масажними рухами. Доступний в об'ємі п'ятнадцять мілілітрів.
Крем з ефектом сяєння гіалуронік вітамін С. Надає виражене сяйво шкірі, захищає від вільних радикалів, відновлює шкіру завдяки інноваційному поєднанню лісового горіха, авокадо, жожоба і олії каріте, що робить її гладкою і шовковистою. Ідеально захищає шкіру від негативного впливу навколишнього середовища. Його текстура була розроблена для глибокого живлення сухої і пошкодженої шкіри, особливо після інсоляції. Активні компоненти. Високомолекулярна гіалуронова кислота робить шкіру гладкою та зволоженою, захищає її від зайвої втрати вологи. Аскорбілпальмітат – жиророзчинна форма вітаміну С. Має виражену антиоксидантну властивість, захищає від вільних радикалів і має омолоджуючу дію. Екстракт Мюллена поглинає ультрафіолетові промені та перетворює їх на сяєння шкіри, запобігає негативному впливу дії вільних радикалів. Суміш дорогоцінних олій. Олія лісового горіха, багатого вітаміном Е, надає антиоксидантну дію та мінералізує шкіру. Олія авокадо має відновлюючу та поживну властивість. Олія жожоба заспокоює шкіру. Олія каріте бореться з вільними радикалами та сприяє покращенню мікроциркуляції. Мелатонін бореться з вільними радикалами, зупиняючи старіння шкіри. Завдяки йому колір обличчя виглядає рівномірним. Екстракт аларії. Водорості, які були вирощені у Гренландії, мають виражений антивіковий та антиоксидантний ефект. Спосіб використання. Наносіть на обличчя, шию і область декольте вранці і ввечері та масажуйте до повного вбирання. Для посилення антиоксидантного ефекту, особливо ввечері, ми рекомендуємо застосовувати його разом з Антиокс Бустер з вітаміном С, доступний в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Оксигенований крем-гель гіалуронік вітамін С. Енергетичний заряд для шкіри. Діє як бар'єр проти зовнішніх факторів. Має легку текстуру, що підходить як жінкам, так і чоловікам. Чудово сприймається комбінованою та жирною типами шкіри. Колір обличчя відразу виглядає яскравішим, більш свіжим і оновленим. Стимулює вироблення колагену та еластину, освітлює шкіру. Активні компоненти. Гіалуронова кислота – дорогоцінна молекула з високою молекулярною масою та плівкоутворювальною дією. Зв'язуючись з роговим шаром, надає шкірі пружності та захисного ефекту. Етиласкорбінова кислота стимулює вироблення колагену та освітлює шкіру. Екстракт Мюллена поглинає ультрафіолетові промені та перетворює їх на сяєння шкіри, запобігає негативному впливу дії вільних радикалів. Ягоди годжі Виражений антиоксидантний ефект, що протидіє старінню. Допомагає вирівняти тон обличчя. Ідеальний компонент для вікової шкіри. Коензим к'ю десять у ліпосомній формі. Антиоксидант, який захищає шкіру від окислювальних процесів та від фотостаріння. Завдяки ліпосомальній формулі глибоко проникає в тканини. Спосіб використання. Нанесіть вранці або ввечері після очищення на обличчя, шию та зону декольте. Масажуйте до повного вбирання. Для більш вираженого ефекту рекомендуємо зберігати продукт у холодильнику. Доступний об'єм п'ятдесят мілілітрів. Нічний двофазний пілінг гіалуронік вітамін С. Це вау-процедура у домашніх умовах. Пілінг надає м'який кератолітичний ефект, коригує вади шкіри, сприяє швидкій регенерації тканин, вирівнює пі ейч шкіри і надає виражену освітлювальну дію. Комплекс біоферментованих олій, аргани, оливи та ліквірізії відновлює шкіру від пошкоджень, викликаних У Ф-променями, та заспокоює будь-які почервоніння. Активні компоненти. Вітамін С, активна регенерація тканин, виражена освітлювальна та омолоджуюча дія. Має виражений антиоксидантний ефект, вирівнює тон шкіри. Лимонна кислота має виражені відбілюючі властивості. Глутатіон трипептид має антиоксидантні властивості, запобігає процесам старіння і появі гіперпігментації. Гіалуронат натрію – глибоке зволоження та харчування шкіри. Арбутин – натуральний компонент, що має виражені депігментуючі властивості, зміцнює стінки судин та сприяє посиленню регенерації. Бісаболол – протизапальний та загоювальний компонент, заспокоює шкіру, усуває подразнення, знімає чутливість та лущення. Ізопроміл меристат відноситься до групи емолентів. Пролонговано зволожує шкіру, утворюючи захисний бар'єр, відновлює свій імунітет шкіри. Суміш масел авокадо та шипшини глибоко живить шкіру, роблячи її свіжою. Тригліцериди – глибоке і тривале зволоження. Спосіб використання. Струсити флакон, щоб змішати дві фази. За допомогою піпетки нанести пілінг на чисту та суху шкіру обличчя, змити наступного дня вранці. Використовувати два-три рази на тиждень. Доступний в об'ємі п'ятнадцять мілілітрів. Ампула освітлюючий концентрат гіалуронік вітамін С. Потужний пул компонентів із високою концентрацією. Колір обличчя одразу після нанесення стає яскравим та рівним. Антиоксидант укріплює стінки судин, робить шкіру щільною та стійкою до зовнішніх факторів. Має антивікову дію завдяки комбінації гіалуронової кислоти і червоного винограду, що виконує інтенсивну стимуляцію фібробластів.
Зберігає шкіру пружною та еластичною. Ідеально підходить для шкіри з куперозом. Активні компоненти. Вітамін С. Інноваційний похідний Л-аскорбінової кислоти. Стабілізована форма вітаміну зберігає стійкість до впливу температури та сонця. Має виражену протизапальну та антибактеріальну властивість. Екстракт винограду є найпотужнішим антиоксидантом, який має протизапальну, антибактеріальну, противірусну та фунгістичну дію. Захищає від впливу ультрафіолету та перепадів температур. Лимонна кислота. Виражені відбілюючі властивості. Гіалуронат натрію. Глибоке зволоження та живлення шкіри. Спосіб використання. Нанести склад ампули на шкіру, впровадити масажними рухами. Завершіть процедуру одним із кремів. Крем з ефектом сяєння або оксигенований крем-гель. Доступна у об'ємі два мілілітри. Коктейль пілінг гіалуронік вітамін С. Тільки для професійного використання. Професійний пілінг, що надає сяйва шкірі. Потужна суміш молочної, лактобіонової та лимонної кислот, яка діє на кератинізацію, зволоження та гіперпігментацію. Пілінг відлущує шкіру, готуючи її до активної фази процедури. Зокрема, впливає на яскравість кольору обличчя. Виражена зволожуюча дія завдяки гіалуроновій кислоті, яка забезпечує правильне зволоження під час ексфоліації. Активні компоненти. Гіалуронова кислота. Дорогоцінні молекули з високою молекулярною масою забезпечують глибоке та тривале зволоження шкіри. Аскорбіл-глікозид. Найбільш стійка похідна вітаміну С до окислення. Має освітлювальні, сонцезахисні та антивікові властивості. Лимонна кислота. Відновлює пі ейч шкіри, має захисні та антиоксидантні властивості. Впливає на дисхромію і має кератолітичну дію. Молочна кислота – це альфа-гідроксикислота з відлущувальною, зволожуючою та освітлюючою дією. Лактобіонова кислота має зволожуючі та антиоксидантні властивості, захищає шкіру від фотостаріння, підвищує тургор та еластичність шкіри. Спосіб використання. Після очищення нанесіть засіб пензлем на сухе обличчя. Час витримки три хвилини. Енергійно промасажуйте руками у рукавичках протягом хвилини, щоб додатково стимулювати всмоктування пілінгу. З допомогою ватних дисків, змочених водою, видаліть залишки пілінгу зі шкіри. Доступний в об'ємі п'ятнадцять мілілітрів. Флакон активної дії гіалуронік вітамін С. Тільки для професійного використання. Це серце освітлюючої процедури. Активний стерильний флакон для освітлення шкіри. Він містить активні компоненти у високій концентрації, які не пошкоджують шкіру, активно усувають фотостаріння, сприяють синтезу колагену та еластину. Колір обличчя стає більш яскравим, рівним та чітким. Активні компоненти. Гіалуронова кислота. Активна дія на зволоження шкіри та захищає гідроліпідну мантію. Етиласкорбілова кислота. Висока антиоксидантна дія, стимулює вироблення колагену та еластину.
Трипептид тридцять три запобігає пошкодженню Д Н К і білків, викликаних впливом сонця, захищає шкіру від фотостаріння. Глутатіон. Натуральний трипептид є одним із найпотужніших антиоксидантів, посилює дію вітаміну С, забезпечує сяєння шкіри. Спосіб використання. Нанесіть вміст флакону на обличчя і помасажуйте його руками або за допомогою трансдермального введення. Доступний в об'ємі ПРО п'ять штук по три мілілітри. Доглядова процедура від гіалуронік вітамін С є приємною як для пацієнта, так і фахівця. Завдяки комфортним різноплановим текстурам і неймовірному аромату повертатися на повторну процедуру стане справжнім святом. Бажаємо вам задоволених клієнтів з гіалуронік вітамін С від ksurgery.